Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі магазину меблів SOLOHA точка ю а. Ми професійно підбираємо та продаємо дивани, ліжка, матраци та крісла. Сьогодні в нас огляд на таке чудове букове ліжко Токіо з м'якою спинкою і з натурального бука каркас. Ви поки підписуйтесь на сторінку, а ми зараз про нього більше розкажемо. Це ліжко називається Токіо. Воно виготовлено повністю з бука і має ось таке м'яке узголів'я з вертикальними вставками. Наповнення тут досить багато. Також є інші варіанти узголів'я такого ж формату, як дерев'яні, так і м'які. Ось тут з'являться їх зображення. На рахунок габаритів ліжка. При ширині спального місця сто шістдесят, габарит сто шістдесят вісім, при довжині двісті – двісті вісімнадцять. Це саме цієї моделі ліжка. Також це ліжко обладнане підйомним механізмом. Під матрацом іде металева рама з ортопедичними буковими ламелями і надійними газліфтами. Модель Токіо може бути виготовлена і без підйомного механізму, а натомість з шухлядами. Коли ми відкриваємо підйомний механізм, можна побачити, що каркас дерева повністю натуральний, буковий. Також тут є містка ніша для білизни висотою двадцять п'ять сантиметрів, можна завантажити сюди багато речей. На рахунок матеріалу. Колір деревини може бути різний. У нас є ось такі спеціальні зразочки, де можна обрати. На рахунок кольору самого узголів'я і тканини, це також обирається, як бачите, тут лише один взірець і наскільки багато кольорів. Щодо розміру, розмір може бути односпальний дев'яносто сантиметрів, півтораспальний сто двадцять та сто сорок сантиметрів по ширині, а також двоспальний сто шістдесят та сто вісімдесят сантиметрів по ширині. Довжину ви потрібно обираєте або сто дев'яносто, або двісті сантиметрів. А тепер найголовніше. При покупці ліжка з матрацом ви гарантовано отримаєте знижку від нас. Також це все доступно в оплату частинами на п'ять платежів без переплат для вас від Приват та Монобанку. Ліжко можна побачити в нашому магазині на Дніпровській набережній три А. Також у нас безкоштовна доставка по Києву і робимо відправку по цілій Україні. Якщо ліжко зацікавило, можете перейти на сайт SOLOHA точка ю а і побачити ціни з характеристиками, а також підписуйтесь на наш канал, тут буде більше цікавих оглядів меблів.